Systemair розпочала свій шлях у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, в тому ж році, коли Абба відзначила свою пам'ятну перемогу на конкурсі Євробачення. Атмосфера у Брайтоні була електризуючою. У цей період перший і знаковий продукт Systemair K-Fan вперше побачив світ. Розроблений у шведському місті Квінс-Кеттерберг, цей круглий канальний вентилятор швидко став новаторським продуктом завдяки своїй ефективності в роботі та легкості установки. В той же час народжується девіз та бізнес-філософія Systemair – прямий шлях. Протягом цих перших десяти років кількість працівників Systemair зростає з одного до сорока чотирьох. Десятиліттям пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, Systemair починає виробництво Metsvent – першого побутового вентиляційного агрегату з рекуперацією тепла. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Майкл Джексон дає два легендарні виступи в Парижі. Тоді ж Systemair постачає сотні канальних вентиляторів для святкування сотого ювілею Ейфелевої вежі. До цього часу компанія має сто тридцять два співробітники у п'яти країнах. У двохтисячних зростання прискорюється. Бізнес процвітає, і компанія вказана на біржі NASDAQ O M X у Стокгольмі. Systemair тепер має одну тисячу двісті двадцять шість працівників у двадцяти чотирьох країнах. У лютому дві тисячі одинадцятого року засновник Systemair Геральд Енгстрем отримує медаль дванадцятого ступеня Його величності короля зі стрічкою ордена Серафима за видатний внесок у шведську торгівлю та промисловість. А в дві тисячі п'ятнадцятому році Роланд Каспер призначений новим генеральним директором групи Systemair. Від наших скромних починань у маленькому містечку в Швеції до нашої діяльності через п'ятдесят років у понад п'ятдесяти країнах з вісімдесятьма компаніями-партнерами та понад шістьма з половиною тисячами співробітників, наші основні цінності залишаються незмінними. Ми обираємо прямий шлях, щоб досягти нашої мети. Ми створюємо краще повітря щодня по всьому світу. І ця подорож триває.